Друзі, привіт! Українці за добу задонатили 352 мільйони гривень на дрони «Камікадзе». Волонтери зазначають, що на 100 мільйонів гривень куплять 50 дронів із наземними станціями. Решту трат залишають поки що у секреті. Допоки до нас їдуть дрони, у Джанкої, в окупованому Криму пролунав вибух, ймовірно, у вертолітній частині окупаційних військ. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», у військовій частині розташований 39-й гелікоптерний полк російської армії. Зазначається, що внаслідок вибуху на території частини є поранені та загиблі окупанти. Зокрема, було зафіксовано понад 20 машин швидкої допомоги, які проїхали у бік шпиталю Чорноморського флоту у Севастополі. Офіційних заяв щодо ситуації наразі не було ні зі сторони окупантів, ні з української сторони. На цьому у мене все. Віримо та допомагаємо Збройним силам України.